Є місця, де час має свій ритм. Там, у глибині, де відлунює стукіт коліс і запах металу змішується з повітрям. У 1995-му підземні двері вперше відчинилися для пасажирів, і місто почало свій рух під землею. 30 років по тому метро залишається серцем Дніпра, місцем, де щодня перетинаються шляхи, голоси, історії. Воно переживає зміни, випробування, навіть війну. І сьогодні продовжує служити місту як транспорт і як захист для мешканців міста. Це історія про щоденну працю людей, які тримають підземку в русі, навіть тоді, коли на поверхні гримлять тривоги.
30 років тому відбулася видатна подія. В місті Дніпропетровськ з'явився столичний вид транспорту – метрополітен. Значить, було мене призначено начальником державного підприємства Дніпропетровський метрополітен. Це відбулося за рік до пуску метрополітену в експлуатацію. Мені вдалося зібрати команду, яка виконала завдання і ввела в експлуатацію метрополітен в ті сроки, які були визначені.
Для дніпропетровського патріотизму це дійсно була дуже велика подія. На урочисте відкриття 29 грудня 1995 року приїхало все керівництво міста і країни, у тому числі президент Леонід Кучма.
По-перше, це його батьківщина. Він приїжджав не одного разу, ще і в процесі добудови метрополітену він дивився, як там все відбувалося. І я був тоді 10-8 років. Я пам'ятаю дуже добре цей будмайданчик на вокзалі. І я так чекав цієї події. І ось в новинах, коли побачив, я там дуже-дуже сильно зрадів, коли його добудували. Якийсь статус такий негласний чи якось. Це вже рівень, розумієте?
Раніше вважали, кожне місто-мільйонник повинне мати свій метрополітен. До 1991 року у колишніх республіках з'явилося 13 систем підземного транспорту. Зазвичай метрополітени будували за допомогою досвідчених фахівців з інших міст країни. Запускали лінію, грала музика, і метро починало працювати. У Дніпрі все було інакше. Після Києва та Харкова саме тут відкрили третій український метрополітен. Але наші люди метро раніше бачили як пасажири, без досвіду, без готових спеціалістів. Усе робили самі.
Унікальність Дніпропетровського метрополітену полягає в тому, що вперше в історії метрополітенів стран СНГ метрополітен пускали наші дніпропетровські люди, які стали фахівцями. Метрополітенівці ні разу не зупинили метрополітен. Запустили пасажирів після президентської делегації, і ці пасажири до цього часу їздять на нашому метрополітені.
Перше, що я зробив, коли приїхав додому в Дніпро, це я поїхав кататися. Просто кататися, дійсно. Мені, в принципі, там, ну, не було ніякої цілі їздити в той бік, я просто їздив як от на атракціоні.
Наразі роботу метрополітену забезпечують близько 800 працівників. Саме ж підприємство до 30-річчя має такі основні функції, які на сьогодні є незамінними.
Це функція по перевезенню мешканців міста, да, ну, в рамках можливості метрополітену, його конструктивних розташування станцій та роботи ліній. Да. Друге, у зв'язку з наступанням військового часу, фактично всі станції метрополітену на сьогоднішній день виконує функцію найпростішого укриття. Причому ці найпростіші укриття в нас працюють цілодобово. І, мабуть, на сьогоднішній момент це дійсно, можна навіть сказати, найголовніша функція для метрополітену, бо при кожній загрозі прильотів, тривозі у нас постійно знаходяться люди. І третє питання, що у нас є, то фактично на сьогоднішній момент метрополітен несе функцію замовника в будівництві трьох станцій метрополітену, тобто завершення будівництва метрополітену.
На зараз пасажиропоток в метрополітені Дніпро невеличкий, тобто це порядка 10 тисяч пасажирів всього. І в наших реаліях, що немаловажно, це безпечно. Метрополітен, він також виконує функцію соціальну, підпорядковуючись діючому законодавству щодо надання безкоштовних послуг для користування метрополітеном. Коли звучить повітряна тривога чи якась небезпека, то метрополітен повністю відкриває свої двері для будь-якого мешканця чи гостя нашого міста. Тобто ви можете спокійно, безперешкодно сховатися на кожній станції метрополітену, ну, зрозуміло, не оплачуючи за це.
Із 1995 року у Дніпрі працюють 6 станцій: Вокзальна, метробудівників, Металургів, Заводська, Проспект Свободи і Покровська. Ще три – Театральна, Центральна і Музейна – мали б з'явитися у 2026 році. Через повномасштабну війну підрядник будівництва турецька компанія «Лімак» припинила роботи.
Коли почалась війна, Лімак розглянув цю ситуацію як форс-мажорні обставини і на підставі цього покинув будівельні майданчики. І, відповідно, у метрополітена і у міста, ну, трошки інше бачення цього. Ми вважаємо, що він міг виконувати далі свої дії, може, не в повному обсязі, може, не відповідно до існуючого графіку виконання робіт, але все ж таки він мог працювати, мог виконувати роботи, продовжувати, да, і залишатися на майданчику.
При вторгненні Російської Федерації на Україну ми спіткнулися з рядом проблем, які необхідно було нашій команді доопрацьовувати і далі забезпечувати надійну роботу нашого підприємства. І я задоволений і можу зауважити і заявити, що ми ці всі недоліки і негаразди з нашою командою, з нашими працівниками. Я вважаю, що в нас не тільки працівники, в нас спеціалісти, в нас майстри, в нас люди з золотими руками, які це все виконують, роблять, обслуговують і так далі. Так як і діюча лінія, так і недобудована лінія, яка вона є, да, но теж повинно приділяти увагу цим питанням. Це насосне обладнання, це запитка живлення автономними блоками живлення для того, щоб надійно працював насос по відкачці води.
Умовно, в 25-й рік ми могли мати повністю лінію, тому що метро будується не постанційно, метро будується по гілкам. На даний момент ми маємо прохідку на тимчасовою закріпі, так, порядку 3,5 кілометрів. Ми прораховували, що якщо ми заходимо в проект консервації, тобто взагалі припинення майбутнього розуміння добудовування, да, тих чи інших дій по метрополітену, то це приблизно ті ж кошти, що необхідні до добудови. Це живий організм. Якщо ви вже ввійшли в цей живий організм, ви повинні чи закінчити ті роботи, які вже ви почали, чи повернення до першоначального стану потребує також дуже багато і технічних рішень, тобто з нашими партнерами міжнародними, в даному випадку банк EBRD, з профільним нашим міністерством, Міністерством регіонального розвитку, було стратегічно визначено на даний момент певний ургентний пріоритетний план дій.
Сьогодні ЄБРР фінансує роботи щодо підтримання незавершеного будівництва в безпечному стані, а метрополітен готується до тендеру із визначення нового підрядника.
Будь-які, які відповідає тим критеріям, які буде погоджені банками і відповідають нашій технічній тендерній документації. Фактично, да, в нас вже приходило досить багато підрядних організацій, які планує брати участь в цьому тендері. Це є і українські організації, є і іностранні, у тому числі, як це не дивно, і з Туреччини, да, є якийсь іспанський консорціум, тобто є бажання, є інтерес до цього об'єкту і до виконання робот в рамках нього. Ну і саме головне, є розуміння фінансування цього.
Протягом 30 років дніпровське метро продовжує щоденно перевозити пасажирів. Приблизно за 12 хвилин потяг із трьох вагонів долає відстань у майже 8 кілометрів в один кінець. Інтервал руху від 6 до 16 хвилин. Але метрополітен – це не лише поїзди, що точно курсують тунелями. Це злагоджена робота сотень людей, яких пасажири майже ніколи не бачать. Поки місто спить або тільки прокидається, вони вже на своїх змінах. Електрики стежать за живленням підземного міста, машиністи готують потяги до рейсів, служба вентиляції, ескалаторів і насосних систем контролюють кожен механізм. Є ті, хто відповідає за зв'язок, освітлення, безпеку і чистоту. Під землею і на землі працює цілий невидимий світ. Багато служб, без яких неможливо уявити жодного руху поїзда. Завдяки їм метро щодня залишається надійним, безпечним і безперервним, навіть у найскладніші часи.
Увага, пасажири, відійдіть від краю платформи.
Такі оголошення пасажири зазвичай чують від чергової поста централізації, яка знаходиться у службовому приміщенні за залою станції.
Це командний пункт станції. Тут зосереджені всі прилади, устройства, якими ми керуємо, за якими наглядаємо. Це маршрутна релейна централізація, з допомогою якої відкриваються маршрути. Також пожарна сигналізація, це командний пункт, який керує вентиляція. Зараз уже це як общий складний гармонічний механізм, де кожен займає своє місце і все пов'язано, все підпорядковується одній команді, і кожна людина – це як гвинтик. Якщо хтось випаде з цього, може розладитись.
На кожній зі станцій метрополітену чергові контролери і касири завжди на своїх місцях. Від них залежить безпека в залах, допомога пасажирам, контроль порядку на платформах. Взагалі ж, мозок метрополітену, його система координації – це диспетчерські служби. За лаштунками підземного міста керують світлом, повітрям, рухом поїздів і безпекою пасажирів. Вони непомітні для пасажирів, але саме звідти керують усім рухом і життєзабезпеченням підземки.
Машиніст четвертого маршрута, як ви мене чуєте?
Добре вас чую, диспетчер четвертого маршруту.
Зрозуміло, я вас теж добре чую.
Рух кожного поїзда залежить від машиніста. Він керує електропоїздом, стежить за сигналами, контролює швидкість і дотримання графіку. Кожна зміна вимагає уважності, зосередженості та швидкої реакції на будь-які несправності. Але жоден поїзд не рушить без сигналу із самого серця метрополітену – поїзної диспетчерської служби руху.
На своїх екранах я бачу рух поїздів, пасажирів, всіх викликаю, керівництво, всі служби, станції, всіх і приймаємо міри.
Енергодиспетчерська служба стежить, щоб метро не зупинилося через одну іскру. Вона контролює електропостачання всіх систем, може дистанційно знеструмити ділянку тунелю у разі аварії та запобігає збоям у мережі. Сергій Дмитренко працює тут від дня запуску метро. Каже, під час його змін рух потягів зупиняли лише один раз.
У 22-му році була ситуація під час масованої атаки блекауту. У нас на 3 дні зупинялась робота метрополітену. Це да, така найскладніша ситуація, яка була. Ну, забезпечували як укриття пасажирів, працювало освітлення, ескалатори. Ну, сам перевезення пасажирів не відбувалося.
Нам дуже потрібно було деякий період часу, і ми це пройшли, щодо підключення резервного живлення. Тому ми блекаут перший, другий, третій теж мали проблеми, але це все ми виконали і забезпечили живлення всіх станцій.
Станція Проспект Свободи по наказу 26 змінити режим роботи ескалаторів відповідно до графіку. Перший на спуск, другий на резерв. Час видачі приказу 10:55.
Зроблений согласно наказу переключити ескалатори згідно графіку.
Це електромеханічна служба КП «Дніпровський метрополітен». Це диспетчерська дільниця в нас. Займаємося ми водовідливними установками та ескалаторним оборудованням. Ми даємо команди тільки працівникам нашої служби, які обслуговують всі наші обладнання.
Система безпеки метро – це ціла мережа взаємодії. Вона захищає не лише пасажирів, які щодня спускаються до поїздів, а й тих, хто працює під землею – машиністів, електриків, чергових, ремонтників.
Ми знаходимося в лабораторії телемеханіки та електротехнічного обслуговування. Тут випробовуються засоби захисту, такі як диелектричні перчатки, інструмент. В цих перчатках працюють працівники метрополітену. Вони слугують для того, щоб захистити людей від електричного струму.
У метрополітені є служба цифрового захисту. Саме тут, у шафі керування фідерного автомата, контролюють напругу та захист кабелів від перевантажень. Система працює автоматично. Нею можна керувати як на місці, так і дистанційно з диспетчерського пункту. Цифровий захист миттєво реагує на будь-які відхилення, запобігає аваріям і забезпечує безперебійну роботу метро. Рух ескалаторів – зона відповідальності окремої служби метро. Вони мають працювати безперервно, але водночас економно і безпечно.
Зараз знаходимося біля шафи керування частотними перетворювачами, які забезпечують нам економію електроенергії для роботи ескалаторів, а також збільшують міжремонтні пробіги, які теж економлять гроші. Це сучасне обладнання.
Таке обладнання забезпечує до 20% економії електроенергії. Коли на ескалаторі немає пасажирів, він автоматично сповільнюється, працює тихо і ощадно. Раніше ескалатори рухалися з однаковою швидкістю постійно, а тепер лише коли потрібно. Так у метро вже більше 5 років заощаджують ресурси і підвищують безпеку пасажирів. Служба рухомого складу та капітальних ремонтів – одна з важливих у метрополітені. Тут відповідають за стан потягів – від коліс до систем керування.
Основним завданням служби є виконання технічного обслуговування та ремонту рухомого складу для забезпечення безпеки руху пасажирів метрополітена. Ми ремонтуємо вагони, виконуємо як найпростіше технічне обслуговування в першому об'ємі до найскладнішого ремонту в об'ємі СР.
Багато вагонів і кабін керування вже не нові, тому їх перевіряють дуже ретельно. Фахівці контролюють гальма, двері, електросистеми та системи управління. Така увага до деталей гарантує, що поїзди рухаються безпечно і надійно, а пасажири можуть довіряти метро кожного дня. Щоб усе працювало без збоїв, у депо щодня виходять десятки спеціалістів – механіки, електрики, зварювальники, слюсарі. Їхня робота непомітна для пасажирів, але від неї залежить, чи вирушить поїзд у рейс вчасно і безпечно. Багато робіт у метрополітені виконується вночі, коли тунелі порожні. Це стосується насамперед колій. Вночі можна перевірити стан рейок, стрілочних переводів та контактної мережі, не заважаючи руху поїздів. Механіки та інші спеціалісти обстежують кожен метр підземної дороги, усувають дрібні дефекти та виконують планові ремонти. Така системна робота забезпечує безпечний рух поїздів за графіком.
З початком повномасштабної війни метрополітен отримав нову надзвичайно важливу роль. Тепер станції працюють як найпростіші укриття. Тут можуть сховатися люди у разі повітряної тривоги або загрози обстрілів.
Надаємо безперешкодний доступ в період повітряної тривоги, а в нічний час і можуть наші мешканці заночувати. І під час комендантської години, навіть незалежно від повітряної тривоги. І ми повинні забезпечувати всі належні умови і потреби для наших містян, які перебувають. Да, була велика кількість мешканців, і ми це все подолали.
Навіть під час війни метро залишається місцем життя міста. Тут проводять освітні і культурні заходи, це допомагає підтримувати моральний дух, інформує людей і нагадує, що підземка не лише транспорт, а й простір для спільноти. Метрополітен продовжує бути безпечним місцем, де поєднується рух, допомога та підтримка. 30 років – це не лише цифра, а відстань, пройдена разом із містом. Метрополітен змінювався, переживав складні часи, рятував і возив тисячі людей щодня. Його історія – це історія тих, хто працює під землею, щоб зверху життя тривало у звичному ритмі. І поки місто рухається вперед, метро завжди поруч.
У кожної людини є мрія. У мене була мрія, що в місті Дніпро, в моєму рідному місті, з'явиться європейський столичний вид транспорту, метрополітен. Це мрія багатьох місць. Але ця мрія збулась в Дніпрі. Я чув ці байки, що він найкоротший, але є статистика, десь є десяток метрополітенів в світі такого розміру, є менше навіть, а в нього є перспектива. Метрополітен, якщо починають будувати, не закінчується ніколи. І світовий досвід це підтвердив. В світі всі значить, йдуть на розвиток цього транспорту, бо він розгружає наземний вид транспорту. Це екологія, це чистий вид транспорту. А головне, він масовий.
На сьогодні в мене мрія, щоб, ну, така, знаєте, мінімальна мрія, щоб ми зрушили в рамках виконання робіт по цим трьом станціям, да, і така загальна мрія — це, в принципі, їх завершити. Да. Це дуже, мені здається, це така надзвичайна крута історія, і дуже хотілося б в цьому поучаствувати і побачити вже відкриття цих станцій у нас в Дніпрі.
З цієї нагоди 30-річчя нашого підприємства хотів подякувати перш за все нашим працівникам, побажати їм терпіння, наснаги, щоб якнайшвидше закінчилась ця війна, Щоб всі працівники і жителі України і містяни наші видихнули і розцвітали, і далі життя продовжувалося. Щодо метрополітену, хотів побажати від себе відкриття нових станцій, збереження колективу, поповнення колективу, щоб як швидше прибували до нас, приходили до нас нові робочі сили, нові працівники, нові спеціалісти. Ми завжди раді.
Хочеться привітати всіх працівників метрополітену з цією датою, 30 років. Це саме молодий, але це дуже великий термін, і я вважаю, що ми досить гарно і досить якісно виконуємо свою роботу. І я впевнений, що у нас є всі можливості, є все для того, щоб продовжувати роботи ще краще. У нас гарна команда, гарні люди і гарне місто.
Дійсно, 30 років – це не так багато, але це і не так мало. Метрополітен за ці 30 років пережив дуже багато викликів. На зараз переживає дуже великі виклики, коли вони стикаються з роботами, які безпосередньо не свойственні до метрополітена. Всіх вітаю працівників нашого метрополітену. Дуже радий працювати з вами, з професіоналами, з цією командою. Все ж таки я надіюся, що після закінчення війни ми добудуємо нашу гілку і ми зможемо користуватися в повному обсязі нашому метрополітену. Ще раз зі святом, ще раз з ювілеєм нашого дніпровського метрополітену.
Це свято стало професіональним святом для колективу метрополітена, які обрели нову професію метрополітеновець. Бажаю своїм колегам щастя, добра, миру, наснаги. Любіть метрополітен, за ним майбутнє. Настане час, коли в місті Дніпро метрополітен стане основним видом транспорту. Слава Україні!
Думаю, що найприємніше буде, коли ми скажемо: увага, пасажири! Нарешті закінчилась війна. Ура!